Це група денного догляду відділення денного перебування Комунарського району. Нині в ній займається понад двадцять дівчат і хлопців з інвалідністю. Фахівці сприяють їхній соціальній адаптації. Зокрема, проводять майстер-клас під назвою «Осінь». Хлопці та дівчата виготовляють з природних матеріалів аплікацію. Застосовують для цього опале листя та зібрані квіти. Денис розповідає, відвідує відділення денного перебування близько десяти років. Каже, вміє вже чимало, але найбільше полюбляє співати. Також хлопцеві подобається робити поробки, тому він охоче долучився до цього майстер-класу.
Нам э, ск- сказали, «Да- давайте по- поделаем, вот баночки вспомним о, о весне, осени, вот. И вот э, пытаемся, вот осень у нас, м, когда, когда там поделки все, вот там руками, я выш- вышиваю немножко, вот, я- я пою, танцую немного, немножко, да, я когда уч- я учился в первом интернате, поэтому я умею танцевать, э, вот. Вальсы нем- немножечко, там, танго. Нам тут хорошо, вот. Мы тут общаемся.
Так, на згадку, щоб всі запам'ятали, яка у нас незвичайна була осінь. Консервують свої спогади. Листочки ми збирали всі разом на нашій території. Розповідали про дерева, те, що в нас знаходиться, як ми за ними доглядаємо, скільки років вони в нас вже ростуть. І я гадаю, що всім сподобається і всі заберуть це з собою на згадку.
Окрім цього, учасників групи вчать пришивати гудзики та ремонтувати одяг, а ще користуватися швейною машинкою та праскою. Окрім корисних навичок, розвивають тут і творчі здібності, наприклад, як зараз створити власноруч м'яку іграшку.
Ми проводимо десь заняття, які у нас направлені на вивчення конструювання, моделювання, шиття різних видів. Творчі у нас натхнення йде і власний задум у дітей. Вони працюють за власним задумом. От на даний момент ми розробляємо іграшку, яку вони добирають самі тканини, оздоблення, ну і роблять з моєю допомогою все. Дуже яскраві іграшки, да, у них виходять. Також вони вчаться і робити ножицями.
Тут отримують соціальну послугу молоді люди з інвалідністю, які мають значні вади здоров'я віком від вісімнадцяти років. Окрім шиття, вчаться, наприклад, і здійснювати покупки в магазині.
Не всі, але вони можуть скупитися, вони можуть пользуватися міським автотранспортом, вони самі можуть навіть шити, вони самі кроять. Фахівці з ними проводять різні і психологічні бесіди, і спілкуються з ними, і свята, і проводять, і щодо здорового способу життя заняття з ними проводять, і раціональне харчування, і гігієна.
Навчаються до пристосування у середовищі Поза межами своєї квартири, з нашого відділення, щоб вони мали змогу, ну, вільно і спілкуватись, і користуватись, знати, як розраховуватись картками в магазинах, як робити якісь покупки, як сплачувати рахунки.
Також вихованці відвідують зал лікувальної фізкультури, а ще біля установи облаштований спортивний майданчик. Тож у відвідувачів групи денного догляду є змога займатися спортом і на свіжому повітрі. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.